Гарна новина. Всі дорослі істоти, пробуджені серцями і вилюднівші, вилюднівші до єди, простору єдиного, будуть в, в епосі Водолія процвітати. І погана новина. Захочете сидіти жопою в дитячому вимірі, там буде не солодко. В дитячому вимірі, якщо вам більше сорока років, в просторі епохи Водолію нічого хорошого не світить. Тому, шановні, не втікайте від світла, висвічуйте себе, світіть іншим і давайте світлом своїх сердець об'єднуватися для того, щоб ось саме ця перемога якраз і наблизилася найближче до нас зараз з вами по часу. Не, не вбачайте в, в, в перемозі локальній кінець задачі, тому що наша перемога з вами має статися на рівні глобальному. Ми маємо перетворитися усі на єдину родину людей.